2026 рік для овнів – це повернення до себе. Це не про легкість чи якусь вдачу, яка може впасти на голову. Рік прояснення після важкого періоду, коли сил було менше, ніж задач, а впевненості менше, чим очікувань від себе. Овни це дуже швидко відчули. І взагалі 25-й рік овнів начебто поставив у тінь їх життя. Саме зараз, на початку 2026 року, овни відчувають зміни у своєму житті. Через ваш знак буде одразу проходити декілька планет. І саме овнів вони будуть виводити в епіцентр подій їх життя. Світ відреагує на вас, навіть вам буде здаватися, що деякі ситуації підлаштовуються від вас. Я не можу сказати, що рік буде дуже легкий, але ви будете відчувати відповідальність за свої дії, які у вас будуть складатися набагато легше. Новий цикл Марс і Сатурн запустить у ваше життя. І це буде відбуватися пару років. Марс буде давати імпульс, а Сатурн – стійкість. Разом вони будуть давати вам рух уперед. Ви будете йти до цілі крок за кроком, не згораючи по дорозі. Хтось із овнів відкриється зовсім з іншої сторони. Хтось піде в служіння, можливо, хтось піде в езотерику, а когось поведе дорога в творчість. Якщо ти хочеш дізнатися саме, де тебе чекають новини в цьому році, звертайся до мене, і я тобі допоможу в цьому.